Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. Перед тим, як перейти до розгляду чергової цікавої партії у виконанні українських шахістів, я попрошу вас підтримати це відео лайком, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, і за можливості підтримати його фінансово. Всі корисні посилання для цього знаходяться в описі під відео. Канал Шахи для всіх продовжує огляд партій, які граються на матчі за звання чемпіона світу. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок номер 3. Нагадаю, після двох партій рахунок 1,5 на півочки на користь чемпіона світу Дін Ліженя. І граючи цю партію білими, Доммараджу Гукеш прагнув будь-що відігратися і зрівняти рахунок. Для того, щоб піти на вихідний день, запланований після трьох партій, з гарним настроєм. І в цьому поєдинку Гукеш відмовився від просування пішака на Е4, яке було в стартовій партії матча, і зіграв d4. Кінь F6 грає Дін Ліжень, кінь F3, d5, c4 і Е6. Суперники розігрують ферзовий гамбіт. Доммараджу Гукеш міняється на d5, грає кінь c3, після c6 починає боротьбу за діагональ b1h7, ставлячи ферзя на c2. Але чорні просто так не віддають цю лінію. Грають g6, маючи на увазі хід слон f5. Головним продовженням за білих тут є хід слон g5. Далі, можливо, слон e7, e3, слон f5, слон d3, розмін, кінь bd7 і короткі рокіровки. Виникає типова позиція з карлсбадською пішаковою структурою, в якій у чорних немає жодних проблем. Як відомо, розмін білопольних слонів в Карлсбаді на їхню користь. Але Доммараджу Гукеш грає інакше. Замість ходу слон g5 він ставить пішака на h3. Цей хід пов'язаний з іменем 14-го чемпіона світу Володимира Крамника. Відповідно до бази партій, він так зіграв двічі у 2023 році проти Непомнящого та Арджуна Ерігайсі. Ідея цього ходу полягає не стільки в захисті поля g4, як в можливості просунути пішака на це поле, атакуючи чорного слона, який вийде на f5. Так і сталося. Після слон f5 з атакою ферзя білі пішли ферзь b3, нападаючи на пішака b7, і після ферзь b6 Гукеш відразу поставив пішака на g4, нападаючи на білопольного слона. У згаданій партії Крамнік Непомнящий, Амстердам, 2023 рік, чорні відразу відійшли слоном на e6, позбуваючись можливих проблем з цим білопольним слоном. Після довгої боротьби Ян Непомнящий зумів переграти екс-чемпіона світу. Але в нашій партії Дін Ліжень намагається грати більш принципово. Китайський гросмейстер міняється на b3, здвоюючи білим пішаки, і грає слон c2, нападаючи на пішака b3. Здається, що у білих є певні незручності, тому що просунути пішака на b4 заважає слон f8.
Але слон F4 грає Доммараджу Гукеш, залишаючи пішака під боєм. Що буде у випадку його взяття, ми побачимо, розбираючи фрагмент партії Крамніка Ерігайсі. А поки що h5 грає Дін Ліжень, нападаючи на g4, і після тура g1 розмін на g4 розберемо взяття слон б'є b3. Саме так зіграв Ерігайсі проти Крамніка у Дюссельдорфі. Далі було кінь d2, нападаючи на слона. Виявляється, що якщо повернути слона на c2, то буде тура c1, і після відходу на e4 f3. Чорний слон у центрі дошки потрапив у пастку. Тому Ерігайсі зіграв слон c4, але й тут після розміну на c4 e3 білі отримали велику перевагу. Захищати пішака марно. На b5 буде слон g2, і у чорних дуже серйозні проблеми. Тому в тій партії було зіграно слон b4, але після слон б'є c4 у Крамніка дійсно серйозна перевага завдяки двом слонам та потужній пішаковій масі у центрі. Щоправда, після довгої боротьби той поєдинок все ж таки закінчився в нічию. Але в нашій партії Дін Ліжень не ризикнув забрати пішака b3 і зробив найсильніший хід кінь bd7. Білі ставлять коня на d2, захищаючи пішака b3, чорні грають тура g8. Тепер, якщо спробувати спіймати слона ходом тура c1, то чорні просувають пішака на g5, проганяючи слона білих, і спокійно відходять слоном на h7, отримуючи безпечну позицію. Але Гукеш не дає супернику просунути пішака на g5. Сам грає g4, g5, нападаючи на коня, той відходить, атака слона, слон h2 і тура повертається на h8. Білі грають f3, плануючи просунути пішака на e4. Дін Ліжень надовго задумався. Китайський гросмейстер врешті-решт зробив хід кінь g7, напавши турою на слона, але після відходу на g3 чорним краще було зіграти слон e7, розвиваючи ще одну фігуру і нападаючи на пішака. Тепер намагання білих спіймати слона c2 приречені на невдачу. Після e4 буде взяття на g5, нападаючи на коня d2, який тримає пішака b3. Якщо ж білі грають тура c1, то слон спокійно відходить на f5, а після e4 на e6. У чорних міцна позиція, без особливих слабкостей, білим же треба думати про захист пішака g5, та й здвоєні пішаки на ферзовому фланзі абсолютно не прикрашають їхню позицію. Тут у чорних мінімальна перевага. Але Дін Ліжень, витративши багато часу на попередню гру, починає прискорюватись, що неминуче призводить до зниження рівня його гри. Тура h5 грає китайський гросмейстер, нападаючи на пішака, але білі грають Е4. Тепер слон c2 ізольований від зовнішнього світу. Чорні пішли на серйозний ризик, залишивши його на цій позиції. Якщо тепер забрати на g5, то білі зіграють тура c1 і все ж таки ловлять чорного слона. Тому китаєць міняється на Е4, але його справ це не покращує. Після кінь Е6 напад на d4, все ж таки тура c1 грають білі, Далі кінь б'є d4 і слон f2. Цим ходом білі захищають пішака g5 і нападають на коня d4. Але Дін Ліжень грає слон g7. Сподівається, що після розміну на d4 під удар потрапить тура g1. Проте Доммараджу Гукеш прорахував далі. Претендент грає кінь Е2, ще раз атакуючи коня d4, і тут стало зрозуміло, що легку фігуру чорним все ж таки доведеться віддати. Дін Ліжень забирає на b3, віддає слона c2, забираємо, б'ємо. Підіб'ємо проміжні підсумки. В результаті складної попередньої боротьби білі виграли слона, але у чорних натомість є певна пішакова компенсація. Втім, двох пішаків в такій позиції явно недостатньо для того, щоб повністю компенсувати слона білих. До того ж, як вже було зазначено, чорні на попередню гру витратили дуже багато часу, тому Дін Ліжень поступово заходить у цейтнот. За таких умов врятуватися чемпіону світу буде дуже важко. Боротьба продовжилася. Чорні зіграли кінь Е5 з загрозою вилки, але кінь d4, тура d8, зв'язка і знову загрожує кінь f3. Але точним ходом король Е2 Доммараджу Гукеш відбиває загрозу суперника, проте Дін Ліжень створює нову, зв'язуючи слона f2. Знову загрожує взяття коня. Слон g2, перекриваючи другу горизонталь, чорні грають а6 і білі акуратно ставлять пішака на b3. У чорних немає жодної активної гри, тому тура d7 грає китайський шахіст, сподіваючись, що суперник зробить очевидний хід тура d2. У цьому випадку чорні грали c5, а після відходу коня несподівано ставили свого коня на f3 під удар короля та слона білих. Виявляється, що бити на f3 погано, тому що буде взяття на f2, далі подвійний удар, чорні забирають коня і виграють цей ендшпіль. Тому білим довелося б брати туру d7, але тут проміжне взяття на g1 з шахом, і білим краще зіграти король f1. Після взяття слон g1, тура h5, в цьому ендшпілі шанси суперників приблизно рівні. Але отримавши велику перевагу і чудовий шанс відігратися, Доммараджу Гукеш грає дуже точно. Ставить туру на c1 і після король e7 грає тура cd1. Тепер у випадку c5 білі можуть спокійно відійти на c2 або на f3, пропонуючи розміни фігур, які їм тут на користь. Бачачи це, Дін Ліжень відмовляється від просування пішака і грає король e8. Білі ж ставлять слона на g3, проганяючи чорну туру, і грають кінь f3, пропонуючи розмін фігур. Чорні міняють коней. Якщо тут побити на g5, то білі міняються на d7, грають тура d1, і незважаючи на те, що у чорних тепер три пішаки за відсутнього слона, їхня позиція програна. Якщо відійти королем на e8, то буде слон h4, і після відходу тури просто мат тура d8.
Тому треба грати король Е6, але підключається білопольний слон, і після F5 точний хід тура Е1 з загрозою подвійного шаху ЕФ. Пішак F5 зв'язаний, тому треба відходити королем, але після розміну сміливий хід король F7, подвійний удар, і після слона H6 взяття на F5. Відкритий шах для білих не страшний, у них вирішальна перевага. Тому слон d4 зіграв Дін Ліжень, нападаючи на білу туру, та відходить на h1, і чорні все ж таки забирають на g5. Але слон h3 грає Доммараджу Гукеш. Якщо відійти атакованою турою на d8, продовжуючи захищати слона d4, то білі виграють матеріал, граючи слон h4. Тому f5 зіграв Дін Ліжень, білі пішли слон f4, нападаючи на туру. І тут китайський шахіст зіграв тура h5, але годинник перемкнути не встиг. Чорні прострочили час, і Дін Ліженю була зарахована поразка. Але заради об'єктивності варто сказати, що якби чемпіон світу не прострочив час, то все одно програв би, тому що тут у білих є вирішальний удар слон б'є f5. Після взяття на h1 забираємо на d7, з шахом тура б'є h1 і у білих зайва тура. Ось така третя партія чемпіонського матчу. Змінивши дебют, Доммараджу Гукеш зумів здивувати суперника раннім ходом h2, h3, отримати перевагу, виграти слона і, врешті-решт, партію. Таким чином, після трьох поєдинків рахунок вже рівний – 1,5 на 1,5 очки. У четвер, 28 листопада, на матчі вихідний день, і суперники знову сядуть за дошку у п'ятницю, 29 листопада. Тоді буде зіграна четверта партія, в якій білими гратиме Дін Ліжень. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!